Вона запросила нас додому, але привела до мікроавтобуса. Що взагалі відбувається?
Я тут живу.
В сенсі.
Як це так жити в машині? Я уявляла, що королева України живе по-королівськи.
Я мріяла про цей автобудинок все своє життя. У війну зрозуміла, коли як не зараз, бо завтра може не настати. 2 місяці тому я купила цей трейлер і подорожувала з 4-місячною дитиною.
Боже, я в шоці.
У мене в голові взагалі не вкладається, як це з маленькою дитиною подорожувати.
Київ знову почали дуже активно обстрілювати. Хотілося хоча б якусь передишку. Мій чоловік захищає нашу країну, а я мушу захищати нашого Даню. Ми проїхали до Греції більше 5000 кілометрів. Молдова, Болгарія, Румунія, Туреччина та Греція.
Без водія навіть.
Я водій, дальнобойщик.
Ти водій? Треш.
По-перше, 100 років за кермом. Я в собі впевнена і обожнюю відпочивати на природі, в палатках і звикла до польових умов.
Скільки коштує такий будиночок?
1 000 000 гривень.
Нічого собі.
І я його купила за свої кошти.
Ти велика молодець.
Він вартий кожної гривні, бо це мій запасний аеродром. Зараз війна. Якщо щось трапиться, сіла і поїхала у безпечне місце.
Я прям хочу побачити, що там є, тому що 2 місяці в машині жити малій дитині.
Це дуже безвідповідально.
Це для мене капець. Тут умов ніяких немає.
Ця машина взагалі не пристосована для перевезення чотирьохмісячної дитини. Немає ні пеленального столику, ні ванночки. Як вона його там возить?
Де ви взагалі спите?
На горі велике ліжко. Коли ми зупиняємось на ночівлю, я відстібаю дах автобудинку, і він автоматично відкривається. Вилажу на переднє сидіння, кладу дитину, роблю невеличкий шпагат, відштовхуюсь і застрибую нагору. У мене така сітка, яка повністю фіксує вихід і захід на другий поверх. І дитина ніяк не може пройти скрізь цю сітку.
Як для мене це зовсім небезпечно, тому що вона може порватися чи відчепитися.
Взагалі, коли він спить, там навіть можуть мурахи, якісь мухи повзати.
Що робить малий, коли ти за кермом?
Виходить, він в тебе 2 місяці просидів у автокріслі?
Але ж ми не постійно в дорозі. 3-4 дні ми могли залишитись на одному місці.
Настя, якщо малий почне плакати, подавиться слюнею або буде пить водичку, подавиться, ти до нього не дістанеш зараз. Що ти будеш робити?
Я з'їжджаю з дороги і вдовольняю його потреби. До того ж, я переміщаю автокрісло на пасажирське до себе поряд. Він дуже любить дивитись на дорогу.
Взагалі, я знаю, що треба дитину садити в автокресло спиною до лобового скла. Якраз мамі дуже зручно, вона дитину бачить і не потрібно відволікатись від керма. Де ти і як ти харчувалася?
Я заїжджала до дуже великого супермаркету і скуплялась там. А готувала я тут, в машині.
Я не розумію, де кухня, де нарізати, де підігріти.
Алін, спеціально для тебе. Це газова плита, у мене стоїть балон.
Так.
Тут можна помити всі овочі, фрукти.
Угу.
Тут я нарізаю.
Угу.
Це холодильник, який морозить на 8 літрів.
Як такої кухні я не побачила, столу нема, як там нарізати, на ті дощечки маленькі, отака раковинка, як там можна приготувати якусь їжу, як вона готує на тих балонах газових, це все дуже небезпечно. А якщо він взірветься,
Коли ти змінюєш підгузник малому, де якісь пільонки?
Ось це пільонки.
Ой, ну вони майже на підлозі лежать.
там пил, там бруд, а потім ти вдягаєш його на дитину. Це антисанітарія.
Це пільонки, які треба прати. Де ти їх переш?
В мене є тазик складний, який я заливаю водою, і отак от руками я перу.
Якби я їхала, то я б приготувала просто так от 50 пелюшок, щоб вони були випрасовані і щоб цим не займатися в цьому місці.
Настя, де ти миєш малого? Як ти приймаєш душ?
Алін, спеціально для тебе тут є душ.
О, я про такий душ все життя мріяла.
А це що таке? Ти стоїш на вулиці, гола, вода лється, люди ходять.
Ззаду відкривається багажник, і ця штука вштикається в бак, у якому 40 літрів, і таким чином ми можемо приймати душ.
Та ці запаси води, які в неї є в тому авто, це зовсім мало. Самі покупатися, малого покупати, чи приготувати їжу? Я не розумію, вона просто розмазує грязюку по собі, чи що.
А якщо в туалет тобі треба?
Є куча заправних станцій, а також у машині в екстреному випадку я маю біотуалет.
Цікаво.
Це звичайне відро з кришкою.
Це просто для мене треш.
Невже це все може подобатися, жити в таких умовах? Це абсолютно некомфортно, я б так не змогла.